Готуємо холодець з додаванням желатину. Можливо, багато з вас захейтять подібний метод, проте свинячі ноги треба варити аж 6 годин. В майбутньому викладу класичну рецептуру. Кількість компонентів внизу під відео. Свиняче м'ясо обібрати від жиру та порізати на великі шматки. Курячі гомілки лишити в незмінному стані. М'ясо попередньо помити та залити водою. Брав 3-літрову каструлю. Десь може 2 літри 400 мл. Поставити каструлю на вогонь. Коли вода почне кипіти, на ній буде утворюватися піна. Весь шум зняти. У кого є шумовка, використовуйте її. Це велика ложка з круглими отворами. Після того, як зняли піну, додайте 1 чайну ложку з гіркою солі, плюс лавровий лист, плюс перець горошком. Перемішайте гарненько все ложкою. Вогонь зменште. Зверху каструлю накрийте кришкою. Не повністю, лишаючи невелику щілину. Спочатку я поставив на середню комфорку, та краще одразу поставте каструлю на маленьку комфорку. І зробіть такий невеликий вогонь. Нехай холодець проварюється 2 години до готовності м'яса. Щоб перевірити готовність м'яса, поштрикайте його ножем. Воно має бути м'яке. Курка, звісно, зготується за годину або й менше. Перекладіть готове м'ясо на тарілку для остигання. Додайте в м'ясний бульйон запечений та перетовчений часник, плюс у кого ще є, гарно запекти свіжий перець та перебити його в блендері. Плюс будь-яку приправу за смаком. Перемішайте ложкою та накрийте кришкою. Желатин залийте водою та розмішайте ложкою. Залиште його на декілька хвилин для набухання. Під час варіння холодцю зайву воду не доливайте. М'ясо розберіть на маленькі частини. Куряче та свиняче. Розкладіть м'ясо по формах. Відставлений желатин розтопіть на водяній лазні. Рідина повинна бути однорідною, без грудочок. Розтоплений желатин перелийте до бульйону. Перемішайте ложкою, щоб рідини об'єднались. Солі я більше не додавав. Оскільки бульйон дещо википів, то для мене смак ідеальний. Якщо ви не зберете піну на початку, то рідина буде досить каламутною. На холодець підійде будь-яке м'ясо, проте краще зі свинини. Надлишок жиру зі свинини краще зрізати, оскільки жир не дає холодцю застигнути. Візьміть сито та залийте бульйоном м'ясо в формах. Ідеальним співвідношенням для холодцю вважається 3 до 1, тобто в загальному 1 кг м'яса на 3 літри води. Коли рідина в посудинах охолоне, поставте форми в холодильник до застигання. У даної страви різні імена – холодець, драглі, студенець, захолод, здриганець тощо. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!